Тема уроку – ключові слова для пошуку, пошук зображень, текстів, відео, карт в інтернеті для навчальних предметів, додавання найкращих результатів у закладки браузера, структурування закладок у теки. Для початку повтори правила поведінки біля комп'ютерної техніки. Сьогодні на уроці ми познайомимось детальніше з пошуковими системами, дізнаємось, навіщо використовують пошукове слово або фразу, навчимось структурувати веб-сторінки у теки браузера. Ти вже знаєш, що в інтернеті є багато цікавої інформації. Цікаву для себе інформацію легко шукати, якщо ви знаєте, на якому веб-сайті вона розміщена. А як знайти інформацію, коли вам невідомий сайт? Для цього пригадай нашого ще шкільного бібліотекара. Яким чином ти пояснюєш, яка книга тобі потрібна? Спробуй це проговорити зараз. Став відео на паузу. В інтернеті є пошукові системи. Достатньо знайти або знати один сайт, щоб далі знайти все необхідне. Сьогодні ми познайомимось та попрацюємо з пошуковою системою Google.com.ua. Тепер необхідно чітко та правильно пояснити пошуковій системі, що потрібно знайти. Для цього ми будемо використовувати ключові слова, фрази, слова, які вводять в рядок пошуку для знаходження потрібної інформації. Пригадай, на уроках математики або української мови ми шукаємо в текстах ключові слова. Якщо ми будемо описувати всі свої думки, наприклад, мені потрібно знайти вірш, де хлопчик розповідає про те, як йому було 13 років і вже наступав 14 рік. У нас навряд чи щось з цього вийде. Хто із вас догадався, про який вірш йшла мова? Подивись, скільки результатів може видати за короткий час наша комп'ютерна система пошукова.
Так, мова йшла про вірш Тараса Шевченка. Мені 13 минало. Пошуковій системі не потрібно багато інформації, щоб здійснити пошук. Їй потрібні найголовніші слова. Від правильних ключових слів або фрази залежить ваш результат пошуку. Дівчинка Оленка вирішила знайти розфарбовку до казки «Солом'яний бичок». Вона вказала назву казки, навіть перейшла у пункт зображення, але так і не знайшла розфарбовку. Визнач основну проблему. У чому основна проблема? Дівчинка пропустила найголовніше слово «розфарбовка». А ось іще такий запит був використаний вашими однолітками. Незвичайне про тварин. Пошукова система знайшла веб-сторінки, на яких вказані цікаві факти про тварин. Чи можна сказати, що пошукова система помилилась? Ні. Пошукова система шукає дані не лише за чітко вказаними словами, але й за словами-синонімами введених ключових слів. І так, коли ми розібрались, як правильно здійснювати пошук, пригадаємо, як ми додавали веб-сторінки у закладки браузера. Але сьогодні ми будемо також їх правильно сортувати у теки. Нагадаю, теки – це папки. Щоб створювати такі теки, тиснемо на три крапки у верхній частині браузера. Подивись уважно, в правому куточку є три крапочки. Далі натискаємо «Закладки». Ну, а далі ти натиснеш «Диспетчер закладок».
Щоб додати теку, тиснемо правою клавішею миші по робочій області. Ось тут. Нагадую, правою клавішею миші по робочій області. Далі обираємо пункт «Додати нову папку». Ще раз подивись уважно. Вказуєш назву теки, тобто коротку назву своєї папки, яка буде у тебе в практичному завданні. Далі обов'язково натискаєш «Зберегти». Ми бачимо, як створена нами тека додалась у диспетчері та у верхній частині браузера. Роздивись уважно картинку. В одній теці можуть знаходитись і інші. Подивись. В лівій частині вікна тиснемо по потрібній теці та всередині створюємо іншу теку. Ось, подивись уважно. У тебе створилися теки в одній основній теці вірші. Ця тека буде називатися підтекою. Тепер, коли ми розробили потрібну структуру, можна додавати результати в теки, тобто додавати посилання, які тобі сподобалися. Коли ми знайшли потрібну сторінку, тиснемо по кнопці та обираємо, в яку теку потрібно додати веб-сторінку. Уважно слідкуй за стрілочкою. Оця зірочка, на яку вказує стрілка, і є необхідним інструментом для додавання твого посилання до необхідної теки.
Ось так відкривається віконце. Ти можеш змінити назву. Обираєш папочку. Ось тут є трикутничок. Обираєш необхідну папочку і натискаєш слово «Готово». Зараз все демонструється на екрані. Зараз пропоную відпочити і зробити невеличку фізхвилиночку. Продовжуємо урок. Перед тобою є зараз матеріал, відеоінструкція, як працювати з інструкційною карткою. Це практична робота з комп'ютером і створення закладок, веб-закладок, необхідних для роботи з предметів, навчальних предметів. Ця картка прикріплена у тебе до матеріалів Google класу. Тобто, як ти працюєш? Дивись уважно зараз на циферки екрану. Перше. За допомогою трьох крапочок, а саме ти, коли зайдеш в Google Chrome, пошукову систему, у тебе справа зверху є три крапочки, нагадаю. Далі ти відкриваєш, натискаєш ці три крапочки, і у тебе випадає меню. Натискаєш слово «закладки». Обираєш далі диспетчер закладок. Пригадай, це була інструкція у відео. Після того тобі необхідно створити організацію тек за зразком. Став відео на паузу і створюй.
У тебе ще є ось така інструкція, де говориться, тобі необхідно здійснити пошук матеріалів в мережі інтернет до відповідних уроків та додати потрібні результати у кожну з тек. Тобто ти створиш першу теку «Музичне мистецтво», в якій буде дві теки «Відео» та «Музика». Відшукаєш подані в папці матеріали, тобто тобі треба буде посилання до цих сторінок надати до цих папок. Результат збережених веб-сторінок за дані теми продемонструвати необхідно вчителеві. Тобто ти фотографуєш, можливо, всі, або скануєш, або зробиш скрін, всі етапи роботи, своєї роботи на комп'ютері. Тож, будь ласка, якщо не зрозуміло, повтори перегляд відео, став на паузу і працюй за інструкцією. В кінці нашого уроку пропоную обрати один з предметів. Якщо це ранець, значить тобі ці знання були корисні. Якщо ти ще не зрозумів, чи необхідні ці знання, обирай м'ясорубку. Тобто над цим варто замислитися. І оцей порожній кошик, це означає цей предмет, якщо ти його береш, що тобі ця інформація не потрібна. Дякую за увагу!